Першу українську легку бронемашину виготовили в Києві. Її сьогодні і показали на полігоні Нацгвардії, що під столицею. Конструктори кажуть, авто може витримати розрив міни і вкрай потрібне на війні на Донбасі. Унікальний автомобіль бачив Віталій Бакуменко.
Це унікальний легкий броньований автомобіль «Козак». Він призначений для розвідувальної та диверсійної діяльності. Техніка може виконувати складні завдання з оборони та атаки. Броня машини захищає від стрілецької зброї, автоматів та снайперських гвинтівок. Але основний акцент інженери зробили на протимінну безпеку.
Достаточно высокая и сделаны V-образное днище вот в этой плоскости и в этой. То есть энергия взрыва уходит в сторону, не разрушает. Специально разработанное сиденье. Вы посмотрите подголовники, чтобы голова не улетала в сторону.
Бронемашина зроблена з трьох частин, кожна незалежна від інших. Тож у мить ураження однієї авто може далі рухатися. Розробники кажуть, така модель незамінна в сучасних боях. З неї можна вести прицільний вогонь на повному ходу.
Но эта турель поворачивается, и боец защищен этим люком сзади, и у него защита впереди от самого пулемета, он может отстреливаться, ну, 36 градусов вести отстрел.
Бійці перевіряють броню автомобіля на міцність, відстань 30 метрів, зброя – автомат Калашникова. Стрільці спеціально цілять в найвразливіші місця – це стики між дверима та склом.
Вы увидите, что там осколков нет. Сзади стоит еще мощная пленка, которая держит осколки, которые появляются. Потому что осколки могут попасть человеку в глаз, могут попасть ему в шею.
Бійці підрозділів, які теж присутні на демонстрації нової броні, кажуть, завдяки своїй універсальності такий автомобіль у зоні АТО незамінний.
На тебя атака, ты от них, ну, то есть ты защищен, и ты можешь отстреляться еще. Потом плюс обозначить, какое место, где ты попал, чтобы не вся ж колонна потом попала после тебя. То бишь это самое главное. Плюс это эвакуация раненых. А раненых очень бывает много. На ней можно атаковать, на ней можно отходить, на ней можно вывозить, на ней можно завозить все, что тебе надо.
Це дуже необхідні речі, тому що ці автомобілі є мобільними, набагато мобільнішими від БТРів, БРДМів. Тобто для роботи розвідки в зоні АТО вони просто, мені здається, це дійсно річ необхідна.
В Україні на озброєнні таких бронемашин поки що немає, але це питання конструктори наразі обговорюють із керівництвом держави. Цей унікальний екземпляр завтра покажуть на виставці військової техніки. Віталій Бакуменко, Вадим Тимофєєв, Перший національний.